Ізраїль має право на самооборону, але палестинський народ заслуговує на власну державу та майбутнє без ХАМАСу. Про це йдеться у програмній статті президента США Джо Байдена для Washington Post. Тільки створення окремої палестинської держави, вважає Байден, розірве коло безперервного насильства та дозволить припинити війну між ізраїльтянами та палестинцями назавжди. Цю статтю, яка, на думку експертів, варта потрапити до підручників історії, прокоментував директор Українського центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Проте, за словами експерта, воз'єднати сектор Гази та Західний берег після закінчення війни дуже складно. Такий варіант категорично заперечує ізраїльський уряд. Одна з ключових стратегій прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу якраз полягала саме в тому, щоб розмежувати Газу від Західного берега та не допустити відновлення мирного процесу. Головний камінь спотикання у переговорах між двома сторонами – це поселення ізраїльтян на окупованих територіях, розкиданих по всій території Західного берега. Це проєкт, який почав активно розвиватися після приходу до влади правих партій у сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятому роках. Там мешкає близько п'ятисот тисяч ізраїльських поселенців, які по суті не дозволяють створити повноцінну палестинську державу. Якщо вивозити цих поселенців насильно, це призведе до конфлікту в самому Ізраїлі. І щоб Ізраїль на це пішов, треба чинити серйозний тиск на уряд. Але якщо говорити про створення палестинської держави в межах шістдесят сьомого року, нагадав експерт, зі столицею у Східному Єрусалимі або в межах Східного Єрусалиму, то обидві сторони вже були близькі до таких домовленостей двічі – у двотисячному та дві тисячі восьмому році. І Європа, і Сполучені Штати Америки вкрай зацікавлені в успішності цього проєкту. Тож такій державі буде надано велику фінансову та іншу допомогу, в тому числі інституційну, тому що реалізація цієї формули дозволить нарешті вирішити сторічний конфлікт, який породив не одну війну та величезну кількість насильства. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.